Так, хто там вірить в народні прикмети? Не в природні, не ті, що дає природа, а в народні прикмети. Зараз розвію ваші міфи. Наш мій тато у вісімдесяті, в дев'яності і початок двохтисячних ремонтував машини. Дуже такий головатий був. У вісімдесяті роки у них гараж був з братом, вони там їх ремонтували, красили. Раніше ж були машини з металу. І приганяли їм такі розбиті в хлам машини, а забирали лялечки. Не завжди оплачували добре. За магаричі, за якісь презенти. Батько був дуже добрий. З математикою в нього було все добре, але щось з дебітом, кредитом не завжди сходилось. Двохстволочки пару штук вкрали, клієнти дорогі. Ну, не суть. Самі круті клієнти були в двохтисячному году. Пригнали якогось там Мерседеса поремонтувати. Вони з братом його поремонтували, відшліфували, перекрасили, лялечку таку зробили. Приїжджає клієнт забирати ввечері. Каже: ну, хлопці, дивіться, ввечері ніхто гроші не дає, погана прикмета. Ми вам завтра вранці привеземо гроші. Ну і заодно ж машину заберемо, оставляємо машину, завтра вранці розрахуємося. Добре. Привезли їм магарич, щось поналивали. Хлопці випили, спать лягли, закусили. А на другий день, ранок, дванадцята година, час, вони ледь попросинались, ледь порозчухувались після того, що їм налили дорогоценні клієнти. Як вони до гаража, а машини нема. Приїжджають ці клієнти такі під вечір. Ну що, хлопці, давайте будемо розраховуватися, де ж наша машина. А машини нема. А дорогоценні клієнти і свиснули ж ту машину. Понімаєте, от вам і гроші ввечері не можна. Так що є такі люди. Батька вже нема в живих, а, вже довгих більше, більше десяти років. Але б от дуже б хотілося хоча б подивитися отако одним оком на ту людину, якщо вона, звичайно, ще жива. А от вам і народні прикмети. Так вони ще в хлопців були станки деревообробні. Деревообробний і металообробний станок був. Так вони сказали, ми в міліцію заявляти не будемо. І ще й забрали ті станки зверху і повезли. Якщо по народним прикметам, то що таким людям полагається? Так що таке? Після того у мого батька почалась депресія.